Основного кубка, головного кубку України сезону дві тисячі двадцять четвертого - дві тисячі двадцять п'ятого років. Українська асоціація футболу в дні фіналу, що відбуватиметься в Житомирі, у цьому ж місті, зініціювала провести турнір серед дітей, які представляють клуби, які грали на стадії півфіналів. Полісся і Шахтар вже зіграли, тепер грають діти Буковини та Динамо. Вони з'явилися на футбольному полі. Відзначимо, що перше протистояння сьогоднішнього ігрового дня завершилося поразкою Полісся з рахунком нуль чотири. Всі голи було забито в другому таймі, тож в фіналі зустрінеться Шахтар. А з ким, дізнаємося невдовзі. Гімн України лунає в Житомирі. За регламентом цього турніру матчі тривають в два тайми по тридцять хвилин, після чого у випадку нічиєї можуть бути одразу серія пенальті. Але у нас перший тайм у першому півфіналі завершився нульовою нічиєю, а у другому таймі ситуація стрімко змінилася і Шахтар забив чотири голи у ворота юнаків Полісся, отримавши першу путівку до фіналу. Вітаються учасники сьогоднішнього протистояння із бригадою арбітрів. Невдовзі познайомимося ми і зі складами команд. Бачимо двох капітанів.